Ну, а в цілому, як у вас той рік пройшов?
Ну, добре пройшов. Я б навіть сказав, пройшов і добре.
Де ви були за цей рік?
О, та де я тільки не був.
А, і де ви тільки не були?
<laughs> Та можна сказати, ніде не був. В деяких місцях раза три-чотири не був.
Тобто на аеродромі Оленья вас не було?
На аеродромі Оленья? Влітку? Ні, не було.
Ну, тобто так звана павутина – це не ви?
Ні, павутина – це не я. Павутина – це е, павук. Ондо, дивись, скільки він її наплів. Ого-го.
Добре, а Варшавянка – це хто?
Варшавянка – це е, хто? Ну, жителька Варшави, напевно.
Я мав на увазі підводний човен Варшавянка.
Що підводний човен Варшавянка?
Це ваша робота?
Та ні, звісно, яка робота, я ж на пенсії давно. Вже п'ять років як не працюю.
Тобто це теж не ви?
Е, смотря що, але про всяк випадок теж не я.
А ліквідація генерала в Москві ваших рук справа?
Що, що, хук справа? Ні, це не до мене, це до Усіка. Він в хуках та джебах більше знається, ніж я.